Що читати на Геловін? Частина 1. Звичайно, варто почати із класики. Якщо ви читали Кармілу, Дракулу чи Франкенштейн, я за вас дуже рада, тому візьміть наступну книжку, візьміть «Історика» Елізабет Костової. Я цю історію читала років 15 тому, мені надзвичайно вона сподобалась. І з книжкою будете подорожувати вздовж декількох країн, почути декілька різноманітних історій в різних часових лініях. І крім того, вас наситить атмосферою книжок, стародруків, бібліотек, фоліантів і, звичайно, таємничої істоти, яка переслідує наших героїв. Ще дві книжки, які з атмосферою дуже нагадують мені «Історика», але це дещо інше, роботи австралійського письменника Джона Гарвуда «Заклад» і «Примара». Я зараз читаю обидві, і надзвичайно вони мені подобаються, кожна по-своєму. «Заклад» розповідає про дівчину, яка просинається в невідомому для неї місці і не може зрозуміти, де вона і що з нею відбувається. І потім з'ясовується, що вона знаходиться у психіатричній клініці, куди вона записалася сама, але вона цього не пам'ятає. «Примара» ж поєднує в собі одразу декілька різноманітних історій, декілька авторів. І тут у нас є і старі листи, і таємниці, і маєток, овіяний секретами, і навіть твори мистецтва, які говорять і можуть вкрасти тіло і душу. Який же Геловін без будинків з привидами? Я рекомендую обидві ці історії. Це у нас є Ґрейді Ґендрікс «Як продати будинок із привидами», яка мені дуже сподобалась. На обкладинці у нас є різноманітні ляльки, і повірте, це не просто так, бо все це дуже-дуже пов'язано. Місцями вона дуже кривава, місцями тут є такий серйозний боді-горор, але тим не менш історія цікава і тримає у напрузі. Ті Кінгфішер і «Дім із міцним кістяком» – це таки більш лайтова історія, теж з прекрасними персонажами, з таємничою атмосферою і та, яку, можливо, захочете навіть перечитати. Якщо ж у вас мало часу, але хочеться полоскотати собі трошки нерви, то візьміть одну з цих книжок або краще всі, бо тут у нас збірки коротких оповідань. Ці чотири книги – це класичні добірки оповідань, різні автори, переклади з французької, англійської, іспанської, італійської. Вийшли в чотирьох видавництвах, і кожна з них по-своєму прекрасна. Я сьогодні зранку спеціально сіла, позвіряла, чи є повтори оповідань в цих книжках, і, знаєте, цього практично немає. Хіба що у збірці Едгара По два оповідання перетинаються ще з однією книжкою, а так це тотально цікаві нові історії. Божевілля, пристрасть, зачаровані будинки – все це є в цих книжках, тому якщо ви щось таке шукаєте, придивіться до кожної із них. І трошки сучасного горору. У мене є Джо Гілл, його «Чорний телефон», а також Five Nights at Freddy, жахастики Фаззбера. Знаю, що таких книжок дуже багато, в мене поки що лише перша. Збірки Джо Гілла прочитала вже 5 різних оповідань, мені подобаються насправді всі, які я прочитала, вони різної ступеню моторошності, але кожна дуже-дуже цікава. Почніть із приводу ХХ століття, мені надзвичайно воно сподобалось, і я думаю, що далі воно запалить такий особливий настрій і атмосферу для наступних оповідок. А з чим плануєте проводити свій Хеллоуін ви?